Доповідь. Доповідь будемо слухати ми. Е, е, ос- Особливості сучасного контекстного підходу до методики ескізного проєктування. Допом- е, Автори Олексій Ігорович Селіванов та Євген Леонідович Новицький, м, викладачі нашого архітектурного факультету КНУБА. І м, просимо, е, просимо виходити в ефір.
Дуже дякую. А, так, зараз я продемонструю екран. Доповідатиму я. Євген Леонідович мене підтримає. Зараз. А де ж він? Не так і просто. Демонстрація. Чудово. Все, мій екран видно, і зараз на ньому щось з'явиться. А, тож, а, тема буде розглянута поверхнево. Більш ґрунтовна робота проводиться паралельно вже декілька років. Ми спостерігаємо за зміною відношення. Ми, як викладачі, як архітектори практики, спостерігаємо за зміною відношення і підходу до мислення в цілому. Як було сьогодні попередніми доповідачами сказано, що ми знаходимося в перманентному процесі реформування. І оцей перманентний процес реформування, він може бути і руйнівним, але ми шукаємо, власне, ті е, е, тригери, ті е, точки акцентні, які можуть бути для нас е, точками е, спирання е, для творчої, е, ґрунтовної, конструктивної діяльності. Тож, е, що ми розуміємо як класичний підхід до архітектурного проєктування? Це, власне, ручна графіка завжди була основою. Я продемонструю відео роботи архітектора-професіонала, в даному випадку це рука Євгена Леонідовича, і робота над клаузурою. Ми завжди передбачаємо найкороткий, найкоротший спосіб донести інформацію від свідомості через руку до якогось креслярського засобу. І е, за будь-яких часів, за будь-яких обставин ми е, будучи учнями класичної архітектурної школи, впевнені, що це один з найкращих методів засвоєння та передачі інформації. І досвід нам про це показує. Але ж на горизонті в нас з'являється те, що комусь здається цікавою забавкою, а особисто нам здається або сильним потужним інструментом, або загрозою для професії, багатьох професій загалом. Я кажу про штучний інтелект. Вже сьогодні ми ним лякали суспільство. Тож, в чому є специфіка? Якщо ми працюємо руками, є багато методик, є методика ескізів на основі функціонально-планувального рішення, і це основа будь-якого проєктування, коли ми починаємо з функціонально-планувальних засад. Але це класична практика застосовується саме в нашій школі. Світовий досвід показує, що є безліч методів: модульний метод, метод сітки, сценарний метод, метод проєктування, починаючи з формоутворення, метод аналогії. Сьогодні ми розглядали один з прикладів біомімікрії, якщо я не помиляюся, то, власне, він теж бере свою основу в, в запозиченні якихось рішень. Що ж ми маємо на сьогодні? Давайте покажу декілька прикладів робіт руками. На сьогодні більшість діячів і умови, ну, скажімо, ринку, чи професії, чи галузі вимагають від нас результату доволі швидко. І ось ця планка якості подачі матеріалів відбувається, скажімо так, завищення очікувань замовника і разом із тим небажання посереднього користувача занурюватись в специфіку архітектурної графіки, в її там особливості. І перемагає той, хто робить найкращий, найблискучіший, найбільш інкрустований золотом рендер, що насправді вводить в оману як замовника, так і учасників будівельного процесу, процесу проєктування. Тож, яка на сьогодні пастка чекає на, на всіх професіоналів? А саме те, що якщо раніше для класичного підходу, для роботи з проектами було достатньо показувати первинні якісь ескізи, виконані від руки, якщо раніше методом, ну я процитую Віктора Івановича Дівака з його методички, метод паперового комп'ютера, якщо раніше для того, щоб скласти модель, потрібно було на первинних етапах всі проекції показати руками, додати макет, і насправді це був більш швидкий спосіб, аніж декілька днів сидіти над візуалізацією, роботою в об'ємі, для того, щоб отримати певний результат, то на сьогодні дуже сильно витісняє роботу архітектора загроза використання штучного інтелекту. Впродовж більше ніж півроку проводиться планомірна робота з дослідження того, а що ж це таке, чи є загроза. Можу одразу сказати, що наразі загрозу ми не відчуваємо, але відчуваємо певну присутність, <laughs> скажімо так, в професійному полі. Тож, які результати наразі можна роздивитися? Первинно ми припустили, що основною задачею цього елементу як інструменту буде це такий собі плагін, який слід включити в процес, не ускладнюючи його, і отримати певний результат. І це припущення було таким. Ось ми маємо ескіз, розроблений Євгеном Леонідовичем, і ми відправили, це було трошки більше, ніж півроку тому. Ми відправляємо його в різні додатки, щоб побачити, яку інтерпретацію даного зображення він відтворить. Тобто, якщо ми володіємо архітектурною графікою, ми не хотіли починати з текстових вводних даних, і саме їх включили в і, і, і саме ескіз від руки ми бачили як спосіб донесення задачі. Втім, навіть ось такий підхід має величезну е, розбіжність. Якщо ми передбачаємо починати з е, вихідних даних і потрапити кудись в поле можливих варіантів, то ми розуміємо, що робот, <laughs> або якщо він є, цей інтелект штучний, він інтерпретує геть по-своєму. Він бере щось за основу, і висновок перших двох місяців дослідження, все розумієте, це варіа-, варіації на тему цих ескізів. Висновок перших місяців був такий: так, це компілятор, і його рівень не відповідає нашим вимогам. Тобто для того, щоб хоч бодай якийсь рівень отримати зрозумілий нашим колегам або замовникам, або будівельникам, нам необхідно провести дуже багато часу над цим додатком, швидше намалювати від руки. Ось це варіанти інтерпретації інтер'єрного рішення. Потім, трошки пізніше, ми зрозуміли, що задача стоїть трошки не так. Ми маємо розробити алгоритм, за допомогою якого штучний інтелект або той плагін, або той пристрій розпізнавав би, а що саме ми маємо на увазі, малюючи ось це. Тому що навіть якість архітектурної графіки вихідної також впливає, за що він сприйматиме ту чи іншу лінію. І от ми бачимо, це вже три місяці по, по тому, ми бачимо, що реально ми використовували декілька додатків, зараз рекламувати не буду, тому що вони плинні, а конференція вічна. Тому які інтерпретації отримає, власне, Ну, це скетч базовий, задача зробити такий комплексний будинок. А це вже інтерпретація штучного інтелекту на базі більш розвиненої програми. Що ми бачимо? Що графічна складова в них чудова. Тобто імітувати ручну подачу чи якісь прийоми ручної подачі, вкрай якісно це відбувається в, в засобів штучного інтелекту, в генераторів штучного інтелекту. Це було дивно для нас, от що це він тут зрозумів, ніяких особливих специфічних запитів не було, але це один з варіантів. А далі пішла інтерпретація. Тобто, давайте ще раз, з цього ми починали, було вка... не було вказано поверховість, і е, машина автоматично розуміє базові елементи, розуміє частково масштабність, ми бачимо, так? Але починаються якби свої, <clears throat> свої додаткові якісь вносяться сюжети. І це вже після роботи між ось цим слайдом і ось цим е, двадцять п'ять ітерацій, між ось цим слайдом та кінцевим рішенням близько вісімдесяти ітерацій пошукових. Тобто це робота професіоналу з відбору того, що нам підходить, що не підходить. Задачею було гірське, гірський готель невеличкий. Втім, ось ця і ось ця ескізна пропозиція була запропонована замовнику. Надалі ми бачимо стрімкий розвиток, тому що, як дивлячись в безодню, маєш розуміти, що безодня дивиться в тебе. Дійсно, генератори штучного інтелекту, а саме зображень, швидко навчаються, тому що з ними щоденно, щосекундно з усього світу працюють і професіонали, і обивателі, і це дається в знаки. І вже е, відносно не так давно згенеровані ці варіанти, це просто я показую якість графіки, виключно текстовий вміст. Це не більше речення, загальна тема, е, так само готель в горах. І ми бачимо різні варіації. Я просто покажу е, якість візуалізації, що отримана, ну, можливо, це десь дві години е, відбору якихось рішень. В цілому вивели на ось таке, на такі положення. Тобто тут не було ані фотошопу, ані первинних ескізів, ані яких, перепрошую, ані яких додаткових дій. Ми розуміємо, що людина, що має філологічну освіту та якесь розуміння, як доносити інформацію англійською мовою, починає думати, що може конкурувати з архітектором. І, власне, ми боремось за те, а чи не втрачаємо ми ініціативу в цьому питанні. Це вже робота ландшафтного архітектора з вихідними даними. На сьогодні ми не знаємо додатків, я не знаю, можливо, хтось з слухачів підкаже, куди б можна було Викладати об'ємні якісь моделі, базові моделі. А все, що ми тут маємо, це на основі фотографії з місцевості. Фотографію показувати не буду, там проєкт ще в розробці, на жаль, він охороняється авторським правом. А оцей ескізний варіант автор мені люб'язно надав. Ім'я автора Василь Олексійович Пам'ятних, ландшафтний архітектор. Про всяк випадок фіксую. Тож ми бачимо, що якість проробки навіть деталей, елементів, ви можете побачити, як сильно він змінює архітектуру. Щоправда, маю сказати, більше, ну, десь більше ніж десяток варіантів між ось цими слайдами, які я показую. Втім, така якість демонстрації, саме демонстрації, дуже виразна і е, якісно і показує деяким архітекторам, що, в принципі, на ескізних етапах можна обходитись без е, участі візуалізаторів або тих програм громіздких, довгих е, і технічно складних, які для цього потрібні. Е, також доношу інформацію, що якщо вказати сорти дерев, є програми, де можна конкретно, ну, зокрема Playground ей ай дає можливість виділити якесь місце і вказати, тут, будь ласка, мені осику, а не тополю. І він замінює. І це доволі, це доволі цікавий і несподіваний хід. Декілька прикладів концептуального проєктування, коли немає ідеї, ну так пощастило, що колеги мають роботу, коли з нуля в, в міському середовищі слід запроєктувати хмарочос. І ось такі варіації видає буквально в першому, я зараз скажу, перші, перші десять версій от мають ось такий цікавий вигляд. І це доволі показові приклади, з яких, звісно, що один в один подібне щось брати і застосовувати, і казати, що це є архітектурне рішення, ми не можемо. Втім, якщо порівняти ось це рішення, скажімо, або якесь з цих, і первинні ескізи, які видавав ще сім місяців тому штучний інтелект, ми розуміємо, що розвиток його доволі стрімкий. Так, перепрошую. <clears throat> Так, і декілька прикладів щодо розвитку. Ось так, така сама задача ставилася. Цей проект вже в роботі щодо хмарочосу в якійсь центральній частині. Ми бачимо застосування тут декількох додатків, тому графіка геть різна, але що, про що кажуть колеги, що використовують штучний інтелект на сьогодні задля забавки, я б сказав, що з часом з'являється такий собі тоннельний метод спілкування, коли всі зайві варіанти канал спілкування із генератором штучного інтелекту відсікає поступово. І варто ввести, ну, на своєму прикладі скажу, якщо я щось зайве, щось не по темі останніх діалогів вводжу в запит, скажімо, мені треба листівку запроектувати, ну, зробити, я думаю, може я використаю це. І сюжетні лінії з того, що я запитував, починають вплітатися в е, задачі наступні. Тобто це має бути сугубо професійний, стерильний інструмент. Е, ну, зверніть увагу, це імітація дуже якісної архітектурної графіки, де, де архітектор не брав участі, тобто така шрафіровка, лінійна графіка. Так. Зараз хвилинку. Мене чути? Перепрошую.
Так, чути.
Да, все чудово.
Так, я продовжу декілька прикладів.
Хмарочоси як справжні. Продовжуйте, будь ласка.
Так, так, дуже дякую. Це не моя заслуга. <laughs> Це все штучний інтелект. І декілька прикладів того, як розвивається ідея. О, перепрошую, тут трошки збилися в мене слайди. Це, це все варіації одного, ну, в один присіст, тобто в один підхід, коли я натискаю, зроби варіацію цих, додай, будь ласка, озеленення на фасад, і з'являються ось такі, ось в такій графіці, ось такі рішення. Ну, а далі основний висновок з цього всього, що листівки, плакати, художні витвори бездумні, щоправда. Цей додаток виконує блискуче. Ну, просто, просто дуже цікаво, ви бачите. Але важливо, щоб оператором цього пристрою чи цього комплексу програмного був професіонал, який може відсіювати зайве. Ну і ще декілька. От це старі, старі версії і їх розвиток. Це просто все згенеровано без основи. От, я до цього йшов. В основі цього було зображення. І далі в якості текстур він накладає. <clears throat> Тож, перепрошую, в якості висновку хочу сказати, що, по-перше, робота ведеться, навіть лінивий на сьогодні не використовує ці додатки. Втім, я мушу сказати, що наша, наша впевненість в тому, що в якийсь момент слід буде зрозуміти, що окрім технологій, власна навичка і те, що людина має при собі, в руках, в тілі, свідомість, вона має ключове визначне значення, нам підтверджує, тому що паралельно от цю задачу я виконував в групі декількох архітекторів. Це п'ять моїх друзів, які мають різний підхід. Де, дехто з них не архітектор, дехто має специфічний смак, і одразу ми бачимо результат. Той, хто має архітектурну школу, той, хто має практику, той, хто має практичний досвід, він одразу на рівні сортингу, так, на рівні відбору, ранжування ідей, він обирає більш вірний варіант, який виводить його на правильне рішення, і вже з тим напівсирим, можливо, полуфабрикатом, який може здивувати замовника, він може виконати необхідну йому задачу. Тож, мой, мій, моя доповідь хоч має на меті наголосити на те, що один з інструментів, доволі токсичний, доволі активно розвивається, присутній в горизонті подій архітектурної діяльності, слід брати його до уваги. Всі ті засоби, які роблять планування, об'ємно-просторові рішення, вони поки що геть не дієві, ми не можемо брати їх до уваги. Особливо зараз активно розвиваються урбаністичні напрямки, там, де штучний інтелект розробляє міста. Насправді, ми трошки цю тему розвивали, можу авторитетно, наскільки я це можу зробити, сказати, що не на часі. І ще десь років два точно не на часі, він не витягує ці задачі. Але графічний дизайн, подача на сьогодні можуть конкурувати з командою професійних архітекторів по якості. Головне, щоб ключовим носієм та тим, хто приймає участь в відборі кінцевого результату, був все ж таки професіонал, і ми бачимо, що в них є перевага. Дуже дякую. Якщо є питання, запитайте, будь ласка.
Дякуємо.
Ну, можемо прокоментувати щось.
Да, будь ласка.
Олексій, дуже цікава тема, і вона нагальна, оскільки я думаю, що це буде складова архітектурної діяльності, і тому ми маємо бути готовими для інтегрування нових цих інформаційних технологій в нашу традиційну освіту, безумовно. І наскільки ми змоделюємо своє бачення, настільки буде успішним результат. Дякую.
Дуже дякую.
Отже, тепер ми прослухаємо прикінцеву.